Разом сила! Разом сила!
Моя мама, вона теж переживала ці моменти, вона підтримувала Майдан, вона не мала можливості поїхати, але вона в одній з політичних партій перебувала, і вона спочатку мене відмовляла, а потім навіть придбала мені квиток. Ну, тобто домовилася. Тоді був такий момент, що партії давали гроші на квитки, щоб люди могли просто добратися. І таким чином, ну, якби, от я отримував підтримку з боку мами. А дружина, ну, казала не їхати, звичайно, тому що мій син був зовсім маленький. Але, ну, я не знаю, мені здавалося, що я просто мушу там побувати. Я не міг це. Ну, то, я думаю, це всіх стосується. Всі ми дивилися якісь новини, слухали радіо, це постійно нагнітало. Це як і ця війна, яка ще дотепер не закінчилася. Вона навіть тим людям, які зараз тут перебувають, вона не дає нормально жити. Воно десь сидить збоку, десь коле, і у всіх постійно думки якісь, що от, ну, треба допомогти. Якщо не поїхати, хоча б чимось допомогти. Ну, от що можна було зробити, зробив. Ну, з самого початку, коли я приїхав після подій на Банковій, не було ж Майдану як такого. Він почав потрошки з'являтися, якісь барикади, якісь такі речі. І мені хотілося якимось чином допомогти, тому що просто перебувати там – це не дуже те, що хотілося робити. І я бачив, що є якісь волонтери, які кажуть, там потрібно от біля будинку профспілок, здається, це будинок профспілок, там так це називається. Постійно були люди, які казали, там треба на кухню, там треба збирати речі, там треба то, там треба сьо. І мені стало цікаво, я взяв свій диктофон, я працював на радіо, мені хотілося якісь репортажі записати, я пішов на кухню, там є люди, які взяли на себе обов'язок, ну це абсолютно все безкоштовно робилося, розподіляти обов'язки. Там, будь ласка, ти носиш цукор, наприклад, там, із тої кімнати туди, ти приймаєш у людей те, що вони приносять. Люди приносили гроші, одяг, їжу. Ти робиш, ти конкретно відповідаєш за огірки, ти конкретно відповідаєш за бутерброди, ти відповідаєш за чай. Ви всі здаєте зміну. Тобто біля себе треба прибирати в якийсь момент, там, коли перезмінка відбувається. Ну і я побачив там кожні півгодини, кожну годину жінки, чоловіки, молоді, дорослі, розмови, хто звідки приїхав, хто як кому з політиків набрид, як всі хочуть це поміняти, виконання гімну таке масове, це дуже надихало. І я на кухні потім працював десь два або три рази, мені сподобалося. Три рази я їздив, три рази я записував. От я записував штурм Українського дому, коли люди нападали на міліцію.
Записував також просто якісь уривки, фрагменти людей. Там були такі персонажі. Один дідик ходив, такий священник, він чи щось таке з бородою, постійно кричав: «Серп і молот, смерть і голод». Такі різні персонажі були, напівбожевільні, різні люди, різні лозунги. У мене був приятель, який був там, ну, від початку до кінця, ужгородець, і він, наприклад, окрім цього всього, записував собі десь в записничок чи в телефон назви українських міст, які приїхали підтримувати Майдан, села. Ну, там кожен стояв з якимось транспарантом або прапор, і там дуже багато різних назв він записав, такий колекціонував. На Фейсбуку є сторінка Джамен FM Подкаст. Це був період, ну, в мене був такий період, коли я не працював на радіо, і я створив цю сторінку, щоб ділитися чимось. Така вже є позиція ведучого. І я виставляв все це там. Там десь є два або три, або, може, чотири записи, не так вже і багато. Ну, але вони можуть перенести вас до тих подій, там чути вибухи, чути, що я десь там поруч знаходився біля цього. У мене були такі моменти, коли я тікав, тому що починалася паніка. Ну, паніка — це така штука, от відбуваються вибухи, потім хтось каже: «Беркут, Беркут!» І ти бачиш, як перед тобою п'ять людей біжать, наприклад, і ти ж не будеш зараз там стояти спокійно, да? Ти теж починаєш бігти, тому що ти якось в цій масі, в хаосі просто піддаєшся цьому всьому. І біля мене був теж один ужгородець, приятель, який сказав: «Ні-ні, стій, не можна, не ведися на такі провокації». І от постійно доводилося когось слухати, щось ігнорувати, щось думати. Було таке вночі один раз, десь 4-та ранку, я був сам, і в мене був лижний шолом був, ну, якщо будуть там бити по голові. І я його якось тримав так збоку, і хтось закричав, що теж Беркут там з того боку йде. І Руслана з сцени казала, що ні-ні, це провокація, але тим не менше багато людей побігло. Я теж там, в мене каска падала, там такий на кіпіші побіг, типа, захищати там кордон Майдану. Але насправді це все дуже страшні речі, і було б добре, якби це не повторювалося.